Дорогі друзі, всім привіт! І ви на моєму каналі TRASTY. В цьому відео ви побачите, як я буду відкривати свою нову серію "Турнір". Турнір це я розказую. Коротше, я кожного бійця тестірую в моїй карті. Дивіться, я починаю з маленьких рівнів і так міняю на кожний великий уровень. І в кінці ми виберемо, хто ж виграє. Має бути два бійця дуже крутих. Давайте. Погнали! Так, будемо грати один на один, наприклад, я і бот. Так, ясно, що я маю виграти, так що погнали. Так, на миші, блін, гаджети тут всі, але я ці гаджети не буду користуватися. Давайте, погнали в бій! Так, все, ми загрузилися, бачимо, що Кольт. Блін, ну чекай, чекай, тікаємо від Кольта, добре, добре, поки що цей боєць дуже файний, але мені треба його тестувати, як він грається, чи що. Так, добре, добре, стріляє по 1000, це вже плюсик. Та бо якщо він по 1000 стріляє, ну добре, гаджети будемо користуватися ними, давайте. Блін, блін, ми всі двоє знищились, але перше я Кольта знищив, так що я маю виграти, так? Блін, ну я ж появляюся отут. Опа, в мене є ульта. Так, зараз провіримо нашу ульту, яка вона на суперсилі. Давайте. Провіримо на нього. Поки що м'яч не будемо, то бо я хочу покористуватися пушкою. Так, давайте. На тобі, на тобі, нічого собі, нічого собі, яка вона файна. Опа, я його знищив. Добре. В цього бійця ульта файна, так що я замітив його. Давайте підбираємо м'яч і будемо забивати, старатися гол. Ну тут легко забивати гол, бо тут проти ботів я граю. Так, куди ж бот піде? Мені інтересненько. Так. Де він? Я хочу красивий гол забити, так що треба подивитися, де він, цей бот. Так, де він? Ага. В принципі, я можу забити цей гол. ПП. Хопа, давай, давай, блін, а як? Я хотів забити красивий гол, але не вийшло. Давай, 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 давай. Yes, ми його знищили. Давай тепер попробуємо, постараємось забити красивий гол. І, блін, чекай, чекай, чекай. Опа, давай, yes, ми перший гол забили. Добре. Так, добре, добре, добре. Так, ой, блін, а цей. Хух, Ріко, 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 тікай, Ріко. Та на тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Добре, добре, я вже. А ну, гол, гол, майже був би гол. Блін, а цей Кольт зараз. Ай, ладно. Ні, цей Кольт забив гол. Як, блін? Ой, Ріко, це Ріко. О, добре, ми його знищили, добре. Йому надається плюс бал. Опа. Хопа, давай, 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 давай. Ще чуть-чуть. Yes, ми забили крутий гол, ви виділи? Йо-моє, капець. Давай, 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 yes, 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 давай, бур, бур, бур. Yes. Ой, яка файна. Це в нього ульта заключається в тому, що він прокапається, це дуже файно. Так.
Давай, я хочу забити красивий гол, так що треба постаратися. Ну добре, не заб'ємо не красивий гол, але вже добре. І на першому бойцю вже пройшов, і ви в правому чи в лівому кутку бачите його результати. Все, побачили, тепер беремо і переберемо якогось іншого бійця. Так, перший боєць ми оцінили, він такий файний, файний. Тепер беремо Біу. Так, Біа дивимося, здоров'я 4500, атака 1000, ну 1000 то таке. Але зараз подивимося. Ой-ой-ой, ми вийшли з карти. Так, все, ми карту обновили. Я зробив свою карту, вона тут на цій карті нічого нема. Просто щоб протестувати, який це боєць Біа. Так, все включили, давайте тепер погнали в бій. Так, погнали в бій, ми загрузилися. Так, ця Біа стріляє по один раз. Гопа, давай, давай, давай. Добре, здалека майже стріляє. Скільки здалека стріляє? Ого, ця Біа стріляє здалека аж 4000 урону, нічого собі. Опа, як ми скоро її затащили. Це та як Пем. Пем теж скільки з кінця стріляє файно. Так що давайте. Так, я маю ульту, треба її використати дуже мудро. Давай, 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 yes, давай, давай. Ну, ну, ну. Цей джин, блін, а тікай, тікай, блін, куди ти йдеш? Джин, джиняра, блін, дурацька. Ну, давай, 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 ну, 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 давай, давай, давай. Yes, ми виграли. Ті Біо протестували, він, ну, такий от собі середній. Ви результат бачите на екрані. Так, другого бійця беремо Шейла, і я вже видів, що він може ходити по воді, і в нього ульта йде через стіни. Давайте попробуємо, зіграємо, який він файний чи ні. Це бачите, ця лінія, якщо я біля ворогів стою, то автоматично починається. Давай, давай, давай. Давай. Нічого собі, як він стріляє зблизька по 3000. Це вже мене радує, може він попасти в фінал. Ну це не точно, там є в мене ще купа файних бойців. Так. Погнали, давай, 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 ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, давай, давай, давай. Але він. Так, добре, цей Шейл ви бачите на екранах, що який він файний. Так, все, тепер ми протестували перших три бойці. Тепер ми протестуємо Тіка. Бачите, якийсь цей Тік. Він стріляє, ну такий вас собі, я би сказав, але давайте. Це просто моя думка, давайте, погнали. Грузилися, так, бачимо, цей Тік так смішно ходить, я не можу. Так, давайте поставимо. Так, давай, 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 ну, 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 ну. Блін, цей Тік теж якось так стріляє, я не можу. Опа, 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 давай, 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 давай. Блін, а цей Шейдл, блін, а я програв, ну нічого, давайте далі зіграємо.
Так, тут, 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 але ми смішно ходимо, я не можу. Так, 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 давай, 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 ну, чого ти так ходиш? Ну, не, давай, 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 давай. Давай, іди, атакуй, атакуй, атакуй. Мій шарик, давай, атакуй. Бум, бум, давай, давай, давай. Давай, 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 ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, давай, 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 ну, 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 будь ласка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ай, цей, ей, го, ей, Добре, в першому раунді ми програли, і я можу отакі зробити висновки. Так, другий боєць у нас отакий, він називається, як він називається? Він називається Міпл. Так, ну, на Міплі я вже грав, давайте погнали, попробуємо. Так, погнали, ми загрузилися, так, цей тік стріляє, ой, Міпл стріляє так, ну, добре, добре. Опа, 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 ми поставили стінку цієї Пем, давайте нормально. Ей, куди? Пем, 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 ти так чуть-чуть наглієш, ні? Опа, добре, добре, в нього гаджет добре, файний. Давай, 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 давай. От я не розумію. А, цей гаджет робить через стіни, можна стріляти. Добре, добре, це вже плюс, давай, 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 ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, давай. Якщо ми виграємо, то буде на... Диви. Ну, yes! Yes, ми виграли. Ми, ясно, що, молодці, молодці. Так, так, де ця? Фу, де ця? Як то? Так, давай, давай, давай. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Та-та-та. Чекаємо, поки... Джекі, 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 Джекі Чан. Ха-ха, я придумав нове ім'я Джесіка. Джекі Чан. Блін, як це... Мене знищили, ні, як так? Ми так файно йшли, я не можу. Не. Так, погнали, так. Опа. Ні-ні-ні, чекай, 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 чекай. Опа, опа, тихо будь, тихо будь, тихо будь, пем, пем, пем. Ой, яка пем? Блін. Блін, це... Yes, ми знищили її. Так, можу зробити висновки. Вот такі. Так, наступний боєць у нас Сквік. Так, погнали. Так, ми заспавнились. Так, цей тік розкидує бомби, якщо не помиляюся. А от гаджет, я не знаю в нього який. А, бачите, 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 які в нього бомби автоматично. Так, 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 добре, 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 давай. Давай, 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 куди ми? Блін, в мене вже 800 хп, нічого собі. Я не можу, чесно, блін, цей... Так, добре, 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 добре. Ставимо бомби, щоб він не міг. Блін, а він мене знищив. Як? Я ж йому став так багато бомб, я не можу. Добре. Не грустимо, як то кажуть, але ми грустимо.
Тихо, тихо, тихо. Давай, давай, давай. Yes, ми взяли гаджет, він такий файний, що капець. А ульта в нього суперова. Ну, цей сквік вот такий во собі. Він не дальній, але ну, таке, мінус плюс. Коротше, так, ставимо бомби, ставимо бомби, ставимо бомби. Бум-бум-бум-бум-бум. Yes! А, в смислі я ж його ніби виграв. Алло. Ну, коротше, то не зараз. Давайте. Вот такі в нього оцінки. Так, другий в нас Сем. Ви скажете, задаєтесь питання: "Тарас, а ти ж деяких бойців взагалі пропускаєш?" Так, я пропускаю, але в них взагалі нічого не прокачано. Як я можу ж грати? Коротше, погнали. В цього Сема, коротше, розказую, є одна ульта. Він, коротше, стріляє, в нього безкінечна ульта. Ну, якщо ти підібраєш цей капкан, то в нього безкінечна ульта. От зараз на початку буде ульта в мене. Бачите? Опа, бачите, так. Так, добре, давайте підходимо. Ми на ульті дуже скоро входимо, так що. Опа, добре, давай, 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 моє, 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 yes! Ми знищили його з капкану і плюс того ми ще йому урон надавали. Так, добре, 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 давайте. Так, де цей, як то шар, я не можу. Yes, yes! А він приманюється на мій капкан, я не можу, чисто як ми весело виграли. Все, ми заграли на Семі, і я можу зробити висновки. Вот такі. Так, на другому бойці в нас Баз. Так, давайте розказую деякі в нього причини. Він, коротше, має такий гаджет, що він відновляє ульту. Так що давайте погнали, протестуємо його. Так, все, ми заспавнились, так, бачимо, так нажимаємо на гаджет і все, і ми бачимо, що в нього ульта зразу появляється так. О, давай, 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 бур-бур, потопім, бур-бур, потопім, бур-бур, потопім, давай, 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 yes, yes. Я на ходу казав італійські меми бур-бур потопім, так що все файно. Окей, по самому клас ми. Так, давайте граємо далі, будемо чесно грати, то буде якось так нечесно грати. Давай, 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 тащим, yes, yes, yes. Він стояв AFK, то бо я йому зробив AFK. Добре, добре. Ми на базі зіграли, і я можу зробити такі висновки. Так, наступний боєць у нас Деріл. Якщо що, Деріл мій любимчик, та бо він аж має 41 рівень. Це дуже файно, так що давайте. Так. Граємо, почали грати. Якщо що, Деріл це мій любимий боєць, я його дуже давно грав з 2024 року, і в нього безкінечна ульта. Ну як безкінечно, накопиться автоматично. Він на мене на максимальному уровні, тому він так файно стріляє. Так, бачимо, ми маємо ульту дві, а колись так не було дві ульти. Але я вам думаю, що це розказував, нашу ульту потратив. Yes, yes! Ми дуже скоро виграли, бо цей боєць ясно, що на максимально знищений, і він дуже файно ультує. Так, погнали. І я можу зробити отакі висновки.
Так, а наступний боєць в нас Мортіс. Якщо що, в Мортісі в мене все прокачано, навіть гіпер є. Ну так все на простих боях. Так що погнали. Так, погнали, бачимо, що Мортіс файний, він може так дуже файно тащити, но Хенк то такий во собі боєць, давай, давай, давай. Ну як такий во собі? Він файний, але в нього є один мінус. Який мінус? Але я не скажу вам, блін, як? Ой, це Хенк такий, ліпше біля нього не стояти, блін, то він такий, блін, м'ясь, я не можу. Давай, давай. Ні-ні-ні, чекай, чекай, цей Хенк, блін, дурацький, в нього безкін... Ага, ага, а як же, ага, ага, ага. Тут, тут, тут. Та як? Блін, а. Так, добре, ми зіграли проти Хенка того дурацького, він мене реально бісить. Ну ж, давайте зробимо останні висновки з останнього бойця Мортіса. Давайте. Ну що ж, робимо висновки. Зараз ви таблицю, хто попав, хто найліпших два бойців, ви видите на моїх екранах. Так, ну що ж, повиділи? Я думаю, що повиділи. Так, от ці два любимчики, везунчиків бойців попали в фінал, тобто турнір. І ми завтра провіримо, хто найліпший з цих двоє бойців. Цей чи цей. Ну, з вами я був TRASTY, підписуйтесь, ставте лайки. І всім ясно, що ж, пока!